Make America Great Again. Вибори двадцять двадцять чотири. Трамп ставить на добувну галузь. США повертається до великої гри у видобутку. Шокуюче викриття, як шахраї роками крали вугілля з державної шахти на Донеччині, і помилка, яка коштує мільярди. Україна знову втрачає власний газ через санкції. Трамп обіцяє реванш для добувної галузі. США стане гігантом на ринку критичних корисних копалин. Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США і заявив про свою рішучу підтримку гірничо-добувної промисловості, визнавши стратегічну важливість критичних корисних копалин для енергетичного переходу та національної безпеки. Виступаючи на своїх передвиборчих мітингах, Трамп пообіцяв відновити видобуток у США, зокрема скасувати заборону на видобуток у районі Iron Range, введену адміністрацією Байденом. Він також підкреслив необхідність створення незалежних ланцюгів постачання для стратегічних матеріалів. Однак з його перемогою може виникнути і значний економічний та екологічний ризик. Трамп пропонує введення нових мит на китайський імпорт, що може призвести до стагфляції, комбінації високої інфляції та низького економічного зростання. Серед можливих наслідків погіршення ланцюгів постачання для акумуляторів електричних автомобілів, що можуть опинитися під загрозою через залежність від Китаю. Водночас політика Трампа, орієнтована на розвиток викопного палива, може призвести до зростання нафтогазового сектору, зменшення екологічних норм і відродження вугільної промисловості. Трамп, ймовірно, також надасть пріоритет видобутку викопаного палива, намагаючись обмежити розвиток альтернативних джерел енергії, таких як морська вітрова енергетика. Але головний меседж Трампа – це підтримка добувної галузі. Тому Україна також має брати Америку за приклад і розвиватися, адже ми маємо значний потенціал у видобутку корисних копалин. Разом зі мною команда Національної асоціації добувної промисловості України вже понад чотири роки активно звертається до уряду та парламенту з вимогою підняти економіку країни через розвиток добувної індустрії. В умовах глобальних змін у світовій економіці та енергетичних трансформацій українським підприємствам варто орієнтуватися на досвід США і активно впроваджувати новітні технології, що дозволить не лише підвищити конкурентну спроможність, але й зберегти екологічну стабільність. Як вам така політика Трампа? Хотіли, щоб і наш президент розвивав добувну галузь? Давайте поспілкуємось у коментарях. І поки я готувала сценарій до випуску, буквально за годину прилетіла новина, що українська влада пропонує США свої природні ресурси в обмін на допомогу у війні з Росією. Так заявило Політіко, це відоме видання.
Видання пише, що, ймовірно, нова адміністрація Трампа займе прагматичний підхід до України, тому план перемоги має на меті довести Америці та іншим партнерам, що допомога країні – це не благодійність, а взаємовигідна співпраця. І за збільшення надання зброї і зняття всіх обмежень Україна пропонує Заходу використання своїх природних ресурсів у загартованих боях військ для забезпечення Європи після війни. А я хочу сказати, що ці самі слова у квітні в Далласі, штат Техас, Америка, я говорила перед республіканцями. В той час ніхто ще не знав, що Трамп переможе в цих гонках. Я пропонувала уряду Америки стати нашими стратегічними партнерами у використанні наших природних ресурсів. Я робила велике роуд-шоу по сі ар ем, це критично корисні копалини, і розповідала, що саме Україна може стати стратегічним партнером, що ми не просимо допомоги і не стоїмо з протягнутою рукою, а ми можемо стати сильні разом з сильним партнером. І поки десь розвивають видобуток, у нас обкрадають. Але тим не менше ми закликаємо Америку. Нещодавно затримали групу осіб, які захопили шахту та роками здійснювали незаконний видобуток такої стратегічної сировини, як вугілля, завдавши державі шкоди на понад мільярд гривень. Викрила злочинну діяльність прокуратура, яка заявила, що учасники організації підробили документи для захоплення території шахти Свято-Покровська на Донеччині ще у вересні двадцять першого року. Діяльність організаторів призвела до масштабних збитків, адже вони незаконно видобували та реалізовували вугілля без відповідних дозвільних документів, забезпечуючи таким чином не лише чорний ринок, а й постачання для населення та бюджетних установ. Це просто якийсь вражаючий випадок, який показує всю небезпеку незаконного видобутку корисних копалин і масштаби шахрайства в країні, яке нині ще й несе збитки через захоплення наших надр окупантами. Що думаєте стосовно такого бізнесу? Напишіть вашу думку в коментарях, які ваші варіанти боротьби з такими чорними копачами. Моя мета – зробити так, щоб кожен українець та українка знали більше про добувну галузь, а конкретно про надра нашої країни, які належать нам усім. Якщо вам цікаво розуміти, як надра впливають на наше життя, на економіку, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Тільки разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для нас усіх. Україна знову ризикує залишитися без газу через скасування дозволу на видобуток дев'яти з половиною мільйонів кубів щомісяця під загрозою. Українці можуть відчути наслідки державної помилки в енергетичній сфері через санкції, накладені на компанії групи Smart Energy.
Нині Держгеонадра готується заблокувати видобуток газу вже в понеділок на трьох родовищах у Полтавській та Харківській областях. Причина – це накладені санкції Ради нацбезпеки на бенефіціарних власників представництва Regal Petroleum Corporation Limited і ТОВ «Променергопродукт». Обидві компанії належать до дивізіону Smart Energy групи компаній Smart Holding. Це рішення коштуватиме Україні дев'ять з половиною мільйонів кубометрів газу щомісяця. І що найгірше, ці втрати припадають саме на опалювальний сезон. Якщо ситуацію не виправити, держава знову втратить мільйони кубів газу і мільярди податків. А все через недогляд при формуванні санкцій. Першу помилку не лише визнали, але й виправили. Влітку ер ен бе о відкоригувала санкції і зняла заборону на користування надрами. Але в жовтні світ побачило нове рішення ер ен бе о, в якому для спецдозволів забули зробити виключення. Тобто не врахували досвід, що змусив коригувати попередні санкції, аби захистити інтереси українського народу як власника надр. Це вже друге блокування, нагадую, видобутку цього газу саме на цих родовищах за останній рік. Перший раз помилка обійшлася країні в двісті мільйонів кубів газу та близько двох мільярдів гривень податків. Тепер же ситуація може повторитися. Українці чекають, що держава зважить всі ризики і не дозволить опалювальному сезону стати ще одним полем для неефективних санкційних експериментів. А ви знали про таке рішення? Висловлюйте свою громадську позицію в коментарях. Не мовчіть і не замовчуйте. Звертайте увагу на такі ситуації і реагуйте. Розвиток української економіки тільки в наших руках. Я дякую вам за увагу. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. Бережіть себе та рідних. На все добре. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі, як ми з вами. А наші зе ес у захищають нашу землю та надра. Слава Україні!